Що, всім привіт! Закінчили ми сьогодні жнива. Можна сказати, невеличкий підсумок підіб'ю. Середній урожай приблизно так на глаз, ще додому приїду, посчитаю, хлопці все позаписували. На глаз так десь 65 центнерів, я думаю, буде. Ну, може 70, може 70. Чого так? Тому що тут земля, можна сказати, неповноцінно оброблялась, тому що тут каміння, фундаменти. А самі розумієте, на фундаментах далеко не заїдеш, бо часто густо буває так, що заздрять, кажуть, та в тебе тут ферма, тут загороди, тут корови по пів метра навозу наклали, тут чуть ли не нафта на цій землі, але я вам скажу, земля хоч і як масло, але масло з кісточками. Тому, друзі, буває таке, що попадаються кирпичі, прути, арматура, каміння, що завгодно, що завгодно. І через то качество і урожай, відповідно, просів. Тут ось теж в мене діляночка така теж цікава. Десь гектар площі оставив людям на пастівник. Там, де частіше обробляю, а тут, де не хочеться, тут, в общем, люди пасуть корів. Пасуть люди корів собі, дав потихеньку та й все. Трошки доглядають за тою ділянкою, та й Бог із нею. А взагалі я вам скажу, отакі об'єкти, бо мене хтось питав, як їх запускати в роботу. Скажу дуже просто. Якщо вам воно попало, якщо попало на багато років, то є смисл. Якщо попало не на багато років, там як оце, допустим, ну, наші ділянки там по 7, по 10 років давали в оренду, то смисла вкладати сюди сотні тисяч гривень немає. Тому що зазвичай, як воно буває, вкладеш, доглянеш, знайдеться якийсь розумник, скаже: о, оце спасіба, пацани, зробили класний порядок, нам підходить, ми будемо теж обробляти, у нас все є для цього. А в результаті що? В результаті ти розбитого корита, вклавши сотні тисяч гривень для якогось інтересного наслідника, це нам не підходить такий варіант, тому що желаючих багато ухватить халяви, а попрацювати хрен кого нагониш. Тому, друзі, немає сенсу наводити сильний порядок, поки воно перебуває в державній власності, поки що ніхто його Скажімо так, не цікаво. Просто фінансово це не цікаво робити. Уявіть собі, поприбирати отакі асфальти, фундаменти, стіни, корита, бетон, сміття, кирпичі. Оце все, оцей ужас. Його ж треба це все діло. Маніту, JCB, машини, трактора, це страшне, це просто, це тільки на словах, знаєте, о, дивлюсь по карті, сидять там в Києві, дивляться по карті, о, 15 гектар, о, щас підмутимо. І давай крутить на цьому ж, на аукціоні ставки за ставку. Я в результаті приїжджаєш, а тут хана, тут просто хаос. Якби воно було хороше, його б вже давним-давно б якісь би олігархи обробляли. Навіть той самий агрохолдинг, повірте мені. Це вже пройдена школа життя, тут уже, ну, я новини ніякої не відкрию, Америки не відкрию. Оце таке. А тут от те, що нам досталося, можна сказати, воно яке саме печальне, саме отжите і нікому воно не нужне. Ну, а ми на ньому працюємо. Так? Заїжджаємо з Андрюхою на цілину, там, де не розпахувалось, там, де ходили корови, там, де 40 років без урожаю було. Будемо пробувати молотити пшеницю полеглу. Це тут цілина, така державна земля, шара халява. Родить тут воно все, бо тут же ж ферма, коровки срали по пів метра навозу тут на кожній ділянці. Друзі, ну та щоб воно, як кажуть, розвіять усі міфи, вже ж покажу, яка воно тут цілина. Щоб так не було якась повадно чи цікаво, щоб кому було. Розкрию вже ж всі карти, як є. Оце дивіться, це фундаменти. І тут такий фундамент, що хай Бог милує. Сівалка попадає, вириває стойку або вириває секцію у сівалці. СЗшка проскакує, СЗшкою сіять можна. Обробляєш плугом, не дай Бог зачепишся, вириває стойку моментально. Фундаменти дуже, дуже міцні. І ми тут стараємося десь 2 метри відступати. І таких смужок, оце тут соток 35, може 40 від сили. І тут у нас здання було з двома фундаментами. Подовж і впоперек. Ну, обичне здання, так як воно должно бути. Плюс кирпичі. Комбайнер молоте, в жатку вже попало разів 20. То кирпичина, то проволочина, то сегмент вирве, то заклине. Оце, друзі, вам такий двіж. Тоді ж ще одні пишуть цікаві коментарі. Не можеш, не бери. Або та нахера ж ти брав, як воно невигодно. Оце любиме слово. Нахера ти брав, як воно невигодно. Хорошо, є відповідь. А на що люди ходять на роботу, як воно невигодно на роботу ходить? Зарплата мала, але ж ходити треба, робити треба. Тому і в мене така відповідь. Я взявся, тому що я розумію, що все-таки якийсь результат буде. Більший, менший.
Золотих вершків ми тут не собираємо. Тут робимо, як кажуть, на грані можливого, тим паче з урахуванням цін на пшеницю і затрат на обробіток. Але все рівно якась там копійочка зверху должна, по ідеї, бути, для того, щоб далі можна було працювати, щоб була якась мотивація. Ясне діло, що без мотивації ніхто робити не буде. Тим більше в нас все для цього є. Техніка, люди обучені, хоч і не вистачає, але поки що якось викручуємося. Все, жнива закончили. Поздравляємо.